Ми готові. Ми продовжуємо наші включення. Поруч зі мною знаходиться пані Оксана Лозова, депутат Рівненської обласної ради від Радикальної партії. Пані Оксано, чому ви особисто, я бачу вас тут щороку, вже років з десять сюди їжджу, чому ви особисто приїжджаєте сюди і, власне, вшановуєте пам'ять українських патріотів під Берестечком?
Доброго дня, краяни, наші рівненчани, жителі Рівненщини. Хочу вам сказати, що я виросла в патріотичній сім'ї і, скажімо так, з материнським молоком всмоктувала ті традиції українського народу і того націоналістичного духу, який панує зараз на теренах України, особливо західної. І е, я приїжджала сюди, коли ще тут було не так гарно, не так розбудовано. Люди їхали все рівно, патріоти йшли. Йшли, я читала от е, Ліни Костенко, є дуже цікаво написано про Берестечко, про цю битву, у багатьох наших істориків українських, щирих українських. І вони говорять про те, що молодь, старші люди одягали, діставали свої самі парадні одежі і йшли відмічати цей день. День, ніби ми програли, але насправді ми виграли. Виграла український люд, виграв наш націоналістичний дух. Коли козаки і селяни стояли на смерть, проливали свою кров. Страшно навіть подумати, скільки тут крові пролилося. І недаремно говорив Шевченко: «Ой, лани зеленіє, що ви почорніли». Вони почорніли від крові. Близько триста тисяч, ви, я не буду вже вдаватися в історичні довідки, думаю, що і інші, і історики про це говорили і говорять багато. Але я хочу сказати, що цей дух дійсно надихає. Цей дух примушує нас не тільки щороку в цей день приїжджати на це місце, святе місце для мене, особисто для моєї родини, для моїх однопартійців і близьких, а святе місце для всієї України. І я вам скажу, що починаючи з середньовіччя до початку минулого століття, в принципі, це була в Європі найбільша битва. І ми бачимо, як цей дух прокидався, прокинувся, і як ми зараз е, вміємо відстоювати правду простих людей. Я щиро вдячна нашій партії на чолі з її лідером, які, незважаючи на щільний, дійсно щільний графік, нагальні справи, разом з більшістю фракції у Верховній Раді і членами виконкому партійного приїхали розділити з нами цей день, які теж щорічно роблять це. Теж не тому, що так треба, а по поклику душі. І я сподіваюся, що в Україні все-таки настане той день, коли нам не треба буде воювати, коли не буде зради, так як зараз відбувається на Сході. І ми зможемо дійсно в мирі, в любові, в радості всі разом. Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, що це була пані Оксана Лозова, депутат Рівненської обласної ради від Радикальної партії. Дякуємо, пані Оксано. А ми продовжуємо нашу трансляцію.
Всіх благ!